Слава Україні! Друзі, ви на каналі Твій момент. У даному відео я вам розкажу і покажу, як можна гарно і смачно та швидко приготувати дуже-дуже смачний та ароматний пиріг із печінкою та рисом. Починаємо готувати. Потрібно зварити рис. Рис готовий. Також потрібно зварити курячу печінку. Варитиму її у підсоленій воді. Печінки я взяла 500 грамів. Печінку зварила, залишаю її охолонути. Натираємо печінку на крупній тертушці. Ще я порізала цибульку 100 грамів і обсмажу її на олії, рафінованій соняшниковій. Постійно перемішуйте, щоб цибулька не підгоріла. Дуже цибульку не засмажуємо, бачимо, що вона вже золотавого відтіночку, тож плиту вимикаємо і відправляємо засмажку до печінки. Також до начинки додаємо рис зварений 200 грамів і потрібно трошки потрусити чорним меленим перчиком за смаком. І усе разом перемішуємо. Начинка готова. Відставляємо її у бік. Переходимо до приготування тіста. Вершкове масло розтопила, тут його 70 грамів, і розбила сюди 3 яйця. По вазі це 165 грамів. Одразу вінчиком добре яйця із маслом перемішуємо. Додаю сюди сіль, чайну ложечку без гірки. Додаю сюди цукор, чайну ложечку без гірки. Добре перемішую. Наливаю кефір 300 грамів. Жирність кефіру у мене 2,5%. Додаю сюди соду, половинку чайної ложечки. Соди вийшло на 3 грами. Перемішуємо. Зараз буде реакція. Ви почуєте, як буде шипіти. Це буде реакція кефіру і соди, бо кефір – це кисле середовище. Він погашатиме соду. Просіюємо сюди борошно 200 грамів. І тим часом нагріваємо духову шафу до 200 градусів. Добре перемішуємо. Потрібно усе борошно вмішати у тісто. Духова шафа вже нагрілася. Форму для випічки я змастила по бокам трошки олією рафінованою соняшниковою, заслала на дно пергамент і сюди виливаю половинку тіста. І коли воно повністю покрило дно форми, викладаю сюди начинку, розміщуючи по формі рівномірно. А зверху поливаємо тістом.
І ставимо пиріг випікатися у духову шафу на середній рівень. Пройшло 60 хвилин, рівно 1 година, тобто заливний пиріг готовий. Залишаємо його охолонути, не виймаючи із форми. Ось такий гарний пиріг у нас в результаті вийшов. Давайте його розріжемо. Він вже повністю охолов. Ріжеться чудово, тримає форму теж чудово. Так. Дивіться, який всередині. Чудово пропікся. Аромат який. Я думаю, буде дуже-дуже смачно.
Спробуйте приготувати даний рецептик і напишіть свої враження у коментарях під цим відео. Буду з нетерпінням чекати на ваш відгук. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. Смачного!